Принесіте Господеві, сини Божі, принесіте Господеві баранців молодих, принесіте Господеві славу й честь. Принесіте Господеві славу імені Його і поклонітеся Господеві у дворі святім Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, Господь над водами многими. Голос Господній у силі, голос Господній у величності, голос Господа, що кедри ламає, поламає Господь кедри ливанські, і зробить їх малими, як теля ливанське, і улюблений, як син однорожця. Голос Господа, що полум'я вогню викрешує, голос Господа, що потрясає пустиню, потрясе Господь пустиню Кадійською. Голос Господа, що управляє оленями і відкриває діброви, і в храмі його кожний славу промовляє. Господь перебував у потопі, і буде перебувати Господь, як цар повіки. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Буду величати Тебе, Господи, бо Ти підніс мене і не дав ворогів моїм тішитись надо мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти оздоровив мене. Господи, Ти вивів з аду душу мою, врятував мене від тих, що сходять до гробу. Співайте Господеві праведники Його і прославляйте пам'ять святині Його. Бо гнів у серці Його, а життя у волі Його. Увечері настане плач, а вранці радість. А я сказав у достатку моїм, не захитаюся повік. Господи, з волі Твоєї подав Ти силу красі моїй. Ти відвернув лице Твоє, і я стривожився. До Тебе, Господи, взиватиму, і до Бога мого буду молитися. Яка користь із крови моєї, коли я зійшов у зотління? Чи буде прах прославляти Тебе? Або чи буде сповіщати правду Твою?
Почув Господь і помилував мене, Господь став помічником моїм. Ти обернув плач мій на радість мені, Ти роздер веретище моє і опоясав мене веселістю, щоб співала Тобі слава моя, та щоб не тужити мені. Господи Боже мій, повік я буду прославляти Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На Тебе, Господи, я надіявся, нехай не осоромлюся повік. Правдою Твоєю визволь мене і вирятуй мене. Нахили до мене вухо Твоє, поспіши вирятувати мене. Будь мені Богом-оборонцем і домом пристановища, щоб спасти мене. Бо Ти сила моя і пристановище моє, і задля імені Твого Ти попровадиш мене і прогодуєш мене. Виведеш мене із сіті тієї, що її потай заставили на мене, бо Ти оборонець мій, Господи. В руки Твої віддам дух мій, визволив Ти мене, Господи Боже істини. Ти зненавидів тих, що даремне марноту зберігають. Я ж на Господа надіявся. Буду радуватись і веселитися милістю Твоєю, бо зглянувся Ти на покору мою, спас від недолі душу мою і не замкнув мене у руках ворожих, поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо скорблю, стривожилося в гніві око моє, душа моя і нутро моє. Бо зниділо в журбі життя моє і літа мої в зітханнях. Знемогла в біді сила моя, і кості мої стривожилися. Для всіх ворогів моїх став я посміховищем, а найбільш для сусідів моїх, і страховищем для знайомих моїх. Ті, що мене бачили, утікли геть від мене. Забули мене в серці, як померлого, став я, немов посуд, що його викинули. Бо почув я ганьбу многих, що живуть навколо. Вкупі зібравшися проти мене, вони задумали взяти душу мою. А я на Тебе, Господи, надіявся. Я сказав: Ти, Бог мій, в руках Твоїх доля моя, визволь мене з руки ворогів моїх і від гонителів моїх.
Просвіти лице Твоє слузі Твоєму, спаси мене милістю Твоєю. Господи, нехай я не осоромлюся, що взивав до Тебе. Нехай осоромляться безбожники і зійдуть до аду. Нехай заніміють уста улесливі, що говорять на праведного беззаконня у гордощах і зневазі. Превелика сила благості Твоєї, Господи, яку заховав єси для тих, що бояться Тебе, яку вчинив для тих, що надіються на Тебе перед синами людськими. Ти заховаєш їх у таємниці лиця Твого від бунту людського, оборониш їх у наметі від докору народів. Благословен Господь, що дивно показав милість свою в місті обороннім. А я сказав у нестямі моїй: відкинений я від лиця очей Твоїх. Тому вислухав Ти, Господи, голос моління мого, коли я взивав до Тебе. Возлюбіте Господа всі праведники Його, бо Господь шукає правди і відплачує тим, що виявляють гордощі надмірних. Бадьоріться, і нехай кріпиться серце ваше, всі ви, що надієтесь на Господа. Блаженні ті, що їм беззаконня відпущено і гріхи покрито. Блажен муж, що йому Господь не порахує гріха, і в устах якого немає лукавства. Коли я мовчав, зістарілися кості мої через те, що я стогнав увесь день. Бо день і ніч тяжіла надо мною рука Твоя. Я став нещасний, наче б загналося терня в мене. Зрозумів я гріх мій і беззаконня мого не затаїв. Я сказав: відкрию проти себе Господеві беззаконня моє, і Ти простив безбожність серця мого. Зате помолиться до Тебе кожний праведник у час слушний. Навіть під час повені вод многих не наближаться вони до нього. Ти пристановище моє в біді, що насіла на мене. Радосте моя, визволь мене від тих, що оточили мене. Навчу тебе і поставлю тебе на путь тую, що нею ходитимеш. Зверну на тебе очі мої. Не будьте, як кінь і мул, що розуму не мають. Уздечкою й вудилами стягни щелепи їх, коли не наближаються до тебе.
Багато кар на грішника, а того, що надіється на Господа, оточить милість. Веселітеся в Господі і радуйтеся праведні, і хвалітеся всі праві із серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.